Халати піжами зима осінь сорту екстра. Ціна сім євро за кілограм, в лотику знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такий синенький халатик тут знаходиться. Ось так він виглядає з капюшончиком. сорок четвертий сорок шостий розмір. Жіноча моделька. Можливо, бути і чоловіча. У нас цей лотик мікс, тобто тут і є жіночі, і чоловічі халатики. Ось такий чорний з білим. Дивіться, яка цікава моделька. Розмір пише п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім. Тобто велика. Досить такий теплесенький. Так виглядає. Так, наступний ось такий сіренький. Сіренький. Розмір есочка, жіноча моделька. Бачите, ось такий має принт. Пасочок присутній, середньої також довжини до колінка. Наступний ось такий білесенький, дивіться, просто білосніжний. Дуже люблю білий колір і супер. Це жіноча моделька. Розмір, напевне, амочка, не більше. Довжина також нижче коліна, пасочок присутній. Такий м'ягенький, білосніжний. Кишеньки теж є збоку. Наступна моделька, ось такий халатик, ось такий колір. Розмір не бачу. Теж іде до коліна, це вже моделька. Пасочок присутній, розмір, напевне, теж М, Л, не більше. Так, бачите? Так, наступний ось такий бирюзовий, теж дуже гарний колір. Йде трошки тонший, розмір емочка, з капюшончиком, також середньої такої довжини, я думаю, до коліна. І трішки тонший такий матеріал, легесенький. Наступний ось такий рожевий. Рожевий. Це ніби пледик, знаєте, є кишенька, є на руки і ось такий, типу плед, халат, такий рожевий колір. Наступний ось такий молочний, махровий. Розмір у нас іде, не бачу. Ось так. Ось так він виглядає. Ось такий, бачите, нижче коліна. Наступний ось такий сіресенький.
Розмір у нас іде ем ель. Може бути і чоловіча моделька. Бачите, мені здається, що вона йде чоловіча. Теж нижче коліна. Досить м'ягесенький матеріал. Наступне ось такий жовтенький. Жовтенький це вже йде жіноча моделька ікс ель. Він йде у нас ось такий на гудзичках. Збоку кишеньки. Наступне, ще в нас ось такий чорний. Можна сказати, він такий ніби велюр. Розмір у нас іде емочка, жіноча моделька. Наступний ось такий ми бачимо колір. Ось так з пасочком. Всередині йде ось такий махровий біленький. Можливо, він йде на дві сторони. Вже спробуєте. Наступна ось така рожева моделька. Дивіться, всередині є ось така нічна сорочечка. Це цілий набір. Розмір у нас йде сорок шість сорок вісім. І зверху ось такий халатик. Просто в ідеальному стані. Є у нас тут кишеньки, пасочок присутній. Нижче коліна. Така моделька. Нижче коліна. Наступний у нас такий велюровий халатик. Вибачайте, пасочок упав. Велюровий. Внизу, бачите, ось такі є рюшечки. І так же саме на рукавах. Досить така цікава моделька. Розмір ес ем. Пасочок присутній. І остання моделька ось такий кава з молочком. Халатик. Розмір у нас іде ікс ель. Ось так. Це є халати мікс сорту Екстра. Ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших.